Додаткових 83 мільйони гривень на потреби захисників спрямував сьогодні виконавчий комітет Мукачівської міськради. Із них 66 мільйонів гривень 128-й бригаді. У цілому для бійців нашої гірсько-штурмової влада міста виділила вже 267 мільйонів.
Продовжуємо кожен місяць кошти перевиконання спрямовувати для наших військових. Загально для бригади це вже буде 267 мільйонів гривень після цього рішення.
Також збільшили фінансування і для інших військових формувань. Для бійців територіальної оборони додатково виділили 7 мільйонів гривень. 27-му прикордонному загонові 4 мільйони, 2 мільйони військовій частині 3115 та стільки ж Нацгвардії. Захисників забезпечать зимовою формою, термобілизною та військовим спорядженням.
Мова йде в загальному про зимове речове майно та вуличні металеві печі.
Щоб підтримати наших захисників, з початку повномасштабної війни місто перерахувало 350 мільйонів зі свого бюджету. Сьогодні схвалили нову програму, виділили 3 мільйони гривень, щоб забезпечити військові частини опаленням взимку.
Мова йде про котельні, які забезпечують опалення військових містечок 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Тому просимо затвердити нову програму. В рамках цієї програми передбачити фінансування на загальну суму 3 мільйони 500 тисяч гривень.
Щоб підготувати освітні заклади до нового навчального року, облаштувати укриття, системи оповіщення та пожежної безпеки, забезпечити школи та садочки електричними котлами на випадок відсутності газу, виділили 21 мільйон 300 тисяч гривень.
Забезпечення того, щоб освіта могла, заклади освіти, а це стосується шкіл, садочки, функціонувати повноцінно з 1 вересня. Це стосується питання укриттів, захисних споруд і так далі. Наступний етап – це є забезпечення альтернативних джерел опалення, а саме електрика, для того, щоб заклади функціонували у випадку відсутності газу. Так само заходи безпеки по школах, закладах. Ми це довго розтягували цю роботу, тому що вона дороговартісна. Зараз ці заходи проводити фінансування можна, є кошти, чому б це не стати, не зробити. Це стосується сигналізації, протипожежної безпеки і так далі.
Також на засіданні повідомили радісну звістку. Для покинутого хлопчика у пологовому знайшли родину. Малюком опікуватиметься подружжя, яке виявило бажання його всиновити.
Це та дитинка, яка була залишена батьками анонімно у лікарні. Виявила одна подружня пара бажання усиновити, вони подали документи. До того, як буде зібраний весь пакет документів і проведена процедура усиновлення, оформляється тимчасово на 1,5 місяці опіка над цією дитиною.
Нехай у хлопчика буде щаслива сім'я, люблячі мама і тато.